<laughs> Яка ж цікава людина. Здоровенькі були. Це четверта серія, і ми зразу починаємо з дракончиків, тому що в них тепер є ім'я. Дедшот написав два дуже класні ім'я. Перше це Чорний Аскелад для Ендердракону, а друге це Влдора для дракону з Аду. До речі, це саме він назвав моїх вовчат у другій серії алгоритм для знищення орків. Я забув про це сказати. Мої дракончики вже отримали свій можливий максимальний вік, тому, наприклад, на чорного Аскелада я нацепив своє сідло. Але що ж ми будемо робити у сьогоднішній серії? По-перше, це вбивати дуже багато босів, і почнемо ми з висушувачем, саме тому я шукаю черепа скелетів. До речі, два в мене вже є, я їх отримав на першому стрімі. Висушувача мені треба вбити, тому що я планую сьогодні почати працювати дуже сильно з Draconic Evolution, а там це дуже сильно потрібно. У цій серії ми ще будемо працювати з Create, а не тільки з Draconic Evolution. І для мене це важливо не тільки тому, що я це обіцяв, а тому, що мені це реально потрібно. Але інколи у Create є проблеми. Я хочу показати дуже багато всього, але інколи це просто не має сенсу. Наприклад, система сортування. Є тут краща система сортування з механізму, а не з Create. Але у Create вона все одно крута. Але якщо це буде проблемою, то ми її вирішимо. Я просто покажу все це в іншому летсплеї. Ну і плюс в мене ще стара версія Create, тільки третя, а зараз є п'ята. Тому це буде мати тільки більше сенсу. А поки я гуляв по Незеру, я знайшов отакий суперкрутий чорний епічний бастіон. Чогось прямо супер цікавого, на жаль, там не було, а тільки незеріт і трішки інших приколів. Але ось, наприклад, я знайшов ось такий артефакт. На жаль, ненадовго. Але, друзі, коли я вийшов з бастіона, я побачив щось набагато-багато цікавіше. Це данж з дуже крутим босом, але діло тут навіть не у босі, а у спеціальних тваринках, які живуть у цьому данжі. Вони супер круті. Я встановив цей мод тільки у цієї серії, але я обіцяю, я реально не знав, що це вони такі суперчитерні для цього модпаку.
У кожній такій башні є спеціальний спавнер, спавнер візер-скелетів, які з шансом сто відсотків дропають свою голову. Тому я вирішив вбити двох зайців одним вистрілом. Мені була потрібна ферма опиту, а от я знайшов отаких тваринок і їх спавнери. Тому чому б мені не зробити ферму опиту та їх голов водночас? До речі, тут є ще особливі блейзи. Перетаскувати я собі додому, щоб робити ферму, їх не буду, але вони мені ще допоможуть. Я добрався до головної кімнати данжу, і чомусь бос не призвався. Оце його самонер, і він не хоче призивати боса, якщо в тебе немає незерзірки. Саме тому тут і є спавнери цих скелетів, типу щоб ти набив голови, а потім вбив візера і з цією незерзіркою пішов і вбив цього боса. Але спавнери скелетів після цього лишаються, тому чому б мені просто не забрати їх потім? Для Draconic Evolution нам потрібно дуже багато таких зірок, саме тому це чіт, тому що це easy farm цього. У данжі я знайшов спеціальну руду, з якої я зробив собі нову броню. Вона трішки краща за діамантову, яка в мене є. Але про неї сильно багато не думайте, тому що за цю серію я буду міняти броню ну ж дуже багато-багато разів. А нова броня мені була потрібна саме що для цього, My Wither Boy, але він теж не заслуговує прямо що на суперкруту анімацію у початку. І якщо починати з Ендердракону, я вбиваю усіх босів за секунд двадцять-тридцять, хвилину з чимось максимум. Ну, можете подивитися на мій босфайт, він не дуже епічний, тому що мій блакитний вовк та мій меч, навіть я його не дуже багато юзав, усе без великих проблем порішав. Це був один з найізічних фармів опитів у моєму житті. Таких чубриків ми вб'ємо ще штук десять за цю серію, але покажу вам я точно не десять. Босфайт з другим був вже набагато-багато складнішим, тому що в мене не було куль, зовсім не було куль, тому я юзав тільки меч, але це теж не було великою проблемою. Хвилинка, хвилинка тридцять і все, боса немає. В мене була дуже часта проблема, але добре, що не зараз, коли сам висушувач вбивав свою зірку. Вона дропалась, але, наприклад, його останній череп в неї прилітав, та вона помирала. Як тільки я вбив трьох візерів, перше, що я почав робити, це готуватися до ядра енергії з Draconic Evolution. Зараз я засвічу його, але будувати його будемо після кількох речей. Ось так виглядає ядро п'ятого рівня. Я його вже зробив, але побачите ви його у іншій серії.
Починаємо ми з самого головного, це блок ядра. Е, ну, воно робиться з драконіуму, там ще дуже потрібно багато драконівих ядер, які робляться саме що так. І ось в нас ще там потрібна незерзірка. Щоб підвищувати рівень ядра, потрібно головний блок ядра оббудовувати блоками драконія та потім вже редстоуна, і тоді ядро буде в себе вміщати більше енергії. Друге, що дуже важливо, це оці два брата. Це в нас енергічні пілони. Можна так настраювати, щоб один віддавав, а один забирав енергію, але можна так зробити, щоб обидва, наприклад, видавали її, чи, наприклад, забирали. А тепер енергетичні стабілізатори. Ну, що ми можемо тут побачити? Саме оце, що ви зараз бачите, це конструкція з дев'яти. Така конструкція потрібна ядрам, які вже вище чи п'ятий рівень. Якщо це ядро до п'ятого рівня, тоді, як я сказав, потрібно використовувати на всю конструкцію лише чотири. На одну сторону тільки один. Я вирішив трішки покопати та знайшов кастрюлю та оцей артефакт, який мені допоможе не згоріти в аду, наприклад. А ще й до цього ярлик, який я потім юзанув на маршрутці, щоб її якраз і назвати маршруткою. Вона чекала дуже довго, в нас тепер є нові дракончики, але вона була першою. Поки що я закину її туди, але, друзі, я обіцяю, колись, але я зроблю cooking епізод. Але все одно, друзі, не забувайте, в нас залишився іще один бос. Жахливий Гаст. Сам boss fight реально був не дуже довгий, але мені він дуже сподобався. Я думаю, що, мабуть, навіть якщо я знову знайду його данж, я знову його б'ю. Тому що, на жаль, у цей раз мені, як я зрозумів, випав не увесь дроп, який повинен був. В нього була теж дуже цікава механіка. Прикол в тому, що те, що стріляло проджектайлами, як, наприклад, мій блакитний вовк, він довго перезаряджався, в нього був кулдаун, і тому я не міг завжди в нього стріляти. Як я і сказав, з нього випав не весь лут, який я думав, що з нього випаде. І проблема цьому була саме що вогонь. Як я зрозумів, те, що повинно було випасти, випало, але у вогонь. Не зовсім зрозуміло, чому девелопери цього моду не змогли надати речам, які з нього падають, ті якості, які є у речей, наприклад, з незерита, щоб вони в вогні не горіли. Чи, наприклад, зробити як у моді Сутінковий ліс. Там п'ятдесят на п'ятдесят відсотків, але інколи, коли ти вбиваєш боса, у середині з'являється скриня з усім лутом з нього. Інколи, якщо в тебе є місце в інвентарі, усі речі, які повинні було з нього випасти, з'являються там. Можна було зробити отаку механіку. Але це не важливо, тому що бос мені дуже сильно сподобався, навіть більше, ніж багато босів саме що з сутінкового лісу.
Це була тільки одна хвилина, але реально складна хвилина, тому цей бос отримує від мене десь вісім із десяти. І, до речі, те, що не згоріло, це отака пушка. Як на мене, топка, але завжди її юзати не буду. Коли я повернувся додому, перше, що я зробив, це назвав маршрутку маршруткою. А от друге, що я зробив, це ось таку машину. Це типу дробилка, але для дерева. Якщо передробити у цій машині дерево, то вона дасть вам тирсу. Вона мені була дуже сильно потрібна для того, щоб зробити спеціальні коробки. В чому прикол коробок? В тому, що якщо ти клікнеш коробкою по любому блоку, ти можеш його забрати, навіть спавнери. Тому я без проблем зробив ці коробки та пішов до Незеру. Опа, все ідеально працює, тому зараз я забираю усі три спавнера, там є чотири, але зараз я заберу три. І зроблю якусь форму ферми у себе вдома. Потім я її більш автоматизую, але зараз не це. Якщо коротко, я просто вирив дірку біля своєї промзони та заповнив її трьома спавнерами. Коробки – це трішки читерна тема, але це частина механізму, а механізм дуже важливий. Тому викинути їх з модпаку, на жаль, я не міг. Але тоді не юзати їх – це ще більший гріх. Я ще буду багато раз міняти цю ферму, саме що додам багато воронок і іншого, але поки що це виглядає так. Ну а тепер, друзі, після багатьох разів, як я вбив візера, ми можемо починати будувати драконіве ядро енергії. А чому взагалі воно нам потрібне, зараз я розповім. В мене з'явилася проблема. У третій серії ми зробили систему з реактором, який ви бачите. І в чому прикол? У нас є турбіна, яка робить дуже багато енергії. І коли сховище енергії саме що у самій турбіні забивається, вона більше не працює, тому ми не отримуємо хладогент. А без нього наш реактор підірветься, і тому ми не можемо робити полоній. Треба зробити щось, куди буде йти енергія. Я міг би зробити спеціальне сховище енергії з механізму, але вони просто виглядають жахливо, мабуть, я колись у майбутньому вам їх покажу. І якесь отаке суперкруте ядро, яке я вам показував, буде виглядати, ну, набагато краще і буде набагато цікавіше його робити. Я збудував споруду та просто активував її. У цьому ядрі в нас є тільки сорок п'ять мільйонів ер еф. Це фактично нічого, воно зразу заповниться, як тільки я підключу його до турбіни. Підключимо ми зараз усіми енергетичними полонами, які в мене в руці, але ми зараз не про це говоримо. Проблема в тому, що енергії та замало у ядрі. Якщо ви були чемним слухачем, ви пам'ятаєте, що щоб повисити рівень нашого ядра, треба оббудовувати його драконівими блоками. А їх ми знайдемо у Енді. Вони фактично є у кожному ванільному світі, пекло, Overworld та Енд, але у Енду його дуже-дуже багато. Тому зараз ми йдемо саме що туди.
На оце я вбив десь годину, поки ферму не зробив. Це був мій перший раз, коли у цьому летсплеї я попав у саме що відкритий енд. І моя геніальна голова вирішила вибрати як back music на цей момент саме що пікстеп до енду. Ну, я геній, я знаю. Коротше, об'єктивно руду я знаходив без великих проблем. Потім же, коли я додумався, я просто брав сюди свій копач, та він уже тут все автоматично копав за мене. А от поки я гуляв, знайшов ось такий данж у формі яйця, дуже цікавий, як на мене. Коротше, у середині данжа був бос. Принцип активації у нього такий же, як у Гаста, але він набагато-багато нудніший. Коротше, суть боса, типу, у тому, що він там тупо реально на кайфах сидить, чилить і нічого не робить, а ми повинні в нього стріляти. Та ні, не просто стріляти, треба саме що бомбіть. Я це зрозумів по знаку ті ен ті під його п'єдесталом. Ну коротше, дивіться, якщо я просто заберусь до челіка, йому completely все одно. Тому я заюзав пушку Гаста і щось спрацювало. Коротше, об'єктивно бос не те, що на анімації не заслуговує, він абсолютно нічого не робить. Єдине, що тебе б'є, це оці дебільні шалкера. Але я просто зламав два спавнери і все, в них немає просто. Бос отримує, я не знаю, два із десяти. Два це тому, що, ну, трішки цікава механіка, треба як його спеціально прострілити, але фактично заради цієї механіки вони тупо просрали боса. Та й взагалі, блін, ви бачили, як вона виглядає? Це тупо такий куб і все. В мене є теорія, що, типу, перед цим, перед тим, як битися з босом, я міняв складності. І може тому воно якось залагало, і тому в нього є якісь суперкруті атаки, які він чомусь не спавнив. Але з чим челом я мотузився багато разів. В нього якийсь баг на спавн, тому ти можеш ці данжен знайти на easy, вони типу на кожному другому кроці. І я можу сказати, що чел реально, він завжди так себе веде, тому може в мене і не було ніякого бага, може він реально хріновий бос. Коротше, коли я зніс його щит, я познайомився з його суперкрутою фінальною жорсткою формою, коли він усіх вбиває. І я зрозумів, наскільки це реально крутий бос. <laughs> А потім, типу, він дропнув якусь фігню, і я потім зроблю з цього собі нову броню, заміню її на ту, що я зробив після вбивства Гаста. Коротше, мій вердикт. Якщо ви його знайдете, вбивайте, тому що це броня, це досягнення, це усе все непогано. Але як бос, ну це гімно. Коротше, я жорстко нашукався усього, вау, пригод мені на сьогодні вистачить. Тепер ще на хвилин десять-двадцять ми будемо сидіти дома та страдати фігньою. Звісно, я буду ходити в енд, але показувати це сильно я не буду, тому що принцип того, що я роблю, ви зрозуміли. Іду, копаю руду і додому будувати ядро.
Я переплавив увесь драконіум, і ось ядро другого рівня. Будується воно не дуже складно таким способом. Е, один блок з кожної сторони, не треба заповнювати увесь куб. Заповнювати увесь куб ми будемо для ядра третього рівня. Ядро другого рівня може мати в собі двісті сімдесят три мільйона ер еф. Це вже непогано, але це усе одно замало для нас, тому що навіть наша турбіна може у собі мати більше. Воно вже готове, але побачите ви його тільки у п'ятій серії. Ядро п'ятого рівня. Воно величезне, вам дуже буде цікаво на це подивитися. До речі, коли я робив свій реактор у другій серії, я сказав, що нам його вистачить на п'ять серій. Це абсолютно неправда. Зараз уся енергія, що в нас є, ми беремо з отих реакторів, які ми зробили у третій серії, які роблять полоній, саме що через турбінну енергію, ви зрозуміли. Але навіть, може, у п'ятій чи шостій серії це буде вже замало. Я от думаю, може мені зробити крутий реактор із мода Пауа, тому що там потрібно саме що незер зірки для нього, а з ними у нас проблем, ну, зовсім немає з тією фермою, що в нас є. Друзі, я дав вам ще трішки часу подивитися на це ядро, тому що в нас залишилося сьогодні тільки одна, ну, така велика, скажімо, ціль. Е, ось, з ядром я буду тут працювати ще, але ви цього не побачите. Е, я хочу, я не хочу сильно показувати з ним, тому що це просто запара, ви блоки ставите. Тому що я зробив ядро, в мене з'явилося місце для енергії, тому уся система продовжувала працювати. Оце мій результат, мій перший полоній після роблення ядра. Моя копалка почала мене підводити. На жаль, вона більше не копає, її треба міняти, ось, тому я зараз сам пішов шукати діаманти. А усі діаманти та інше мені були потрібні для усієї машини. Це в нас к'ю ай о Massive. Чи ка ес пе, я говорю к'ю ай о, тому що так англійською. Вона робиться з полонією, тому ви розумієте, наскільки це супер крута штука. Коротше, якщо говорити коротше, то знаєте Applied Energistics? Це фактично система з Applied Energistics, але вона набагато... Ну, вона сконструйована набагато легше, але щоб її отримати, треба випригнути з штанів разів десять. І в чому ж прикол? Прикол в тому, що ми якраз десять разів випригнули з штанів, тому ми зараз можемо зробити цю систему. Я зробив саме важливий блок, це масив. Він може приймати у себе диски, а у цих дисках вже будуть блоки, е, які ми будемо потім юзати. Ну як, звісно, не тільки блоки, а які тільки речі нам потрібні. Зараз ми зробимо ще термінал, щоб, звісно, ми могли подивитися, що в нас є. І, звісно, покласти чи забрати це.
Я зробив головний диск на шістнадцять тисяч різних предметів, але я ще потім зроблю другий. Коли в мене було все готово, останнє, що я зробив, це просто зареєстрував частоту для своєї приколи. Це basically означає, що якщо я під'єднаю мій монітор та, наприклад, поставлю його десь у світі, то я зможу відкрити цю систему, коли я просто захочу. Потім я ще докрафчу її до того, що мені навіть ставити її не треба. Це буде просто як річ, яку я зможу відкрити та отримати усі мої речі із мого типу супер-мега величезного рюкзака, просто коли я захочу. Мені навіть більше скрині не потрібно фактично. Коротше, через кілька хвилин я просто перетащив величезну гору своїх речей до цієї системи. Я думаю так, мабуть, якісь особисті супер-мега трофеї в мене будуть у спеціальному місці, але такі речі, які мені потрібні, як, наприклад, залізо, усе це буде там. Добре, але для чого ж я робив цю систему? Дивіться, звісно, вона дуже крута, але саме що зараз вона мені потрібна для великого проєкту, який ми починаємо саме що зараз. А це в нас ферма їжі з Create, а якщо правильніше говорити, саме що хліба. Зараз я роблю підземне поле, на якому усе це буду вирощувати. Це буде усе збирати спеціальна машина, потім буду відправляти на спеціальний конвейер, там це буде дробитися, потім вже робити спеціальне, ну типу борошно з цього. Потім це типу борошно будуть промочувати за допомогою води, і ми будемо отримувати щось типу як тісто. Вже потім оце ми будемо пережарювати, і з усього вже ми отримаємо наш хліб. Але і це не все, тому що потім з хлібом ми будемо щось робити. Але це таємниця, це не дуже прям що важливо, але може потім розповім. Окей, саме поле я вже підготував, але про це думати не дуже сильно треба, тому що я ще його буду міняти багато раз. Я зробив його вже неправильно, ну, типу правильно, але все одно ми будемо ще модернізовувати машину, яка сама буде збирати усе це борошно. Тому міняти ще ми багато всього будемо. Але перед тим, щоб почати будувати саме що машини, треба зробити одну дуже важливу річ. І ще я вам кое-що дуже важливо розповім про Create. У Create є таке розуміння, як стрес системи. Дивіться, от в чому різниця між водяним колесом та тим млином, що я зробив. Млин може тримати на собі набагато більше стресу. Дивіться, як оце дуже швидко крутиться, і це добре, тому що машини будуть швидше працювати. І саме це, той факт, що воно швидше крутиться, робить стрес. Тому, наприклад, щоб зробити, щоб воно дуже сильно крутилося, не можна на тільки, наприклад, одному водяному колесі. Треба багато колесів, чи, наприклад, один такий млин, який в мене є. Якщо ми зробимо таку швидкість тільки на одному колесі, то вся система тупо зупиниться та може, наприклад, зламатися. Ти, звісно, отримаєш той блок, який випаде, але, ну, він зламається фактично.
Тому чим краще генератор, тим краще він може витримувати стрес. Саме тому я і не зробив так, щоб усі мої машини працювали тільки на такому колесі. Але, хлопці, навіть якщо б один млин та одне колесо були б одним і те ж, я б все одно зробив млин, тому що навіть якщо його так собі побудував, він усе одно дуже крутезно виглядає. А оці шестерні, які я тільки що підібрав, це саме того, що приклад, як працює стрес. Та він тут спрацював трішки, ну, цікаво, він на якісь машини працює, на якісь ні. Тут я вже зробив саме шасі, яке буде усе обертати, щоб ви зрозуміли, як працює система. Типу, оця штука, вона обертається, та там є спеціальний зрізач. Зрізач зрізає траву, та я отримую потім борошно та хліб. На жаль, для того, щоб провести енергію саме щодо цієї машини, я зніс увесь механічний крафтер. Звісно, потім я його знову побудую, і в мене є всі ресурси від нього, але просто зараз він мені не потрібен, а це мені реально потрібно. Ви не бачили, як я дуже часто бігав за їжею у третій серії. Типу, come on, чел, ти будуєш суперкруті величезні реактори та не можеш зробити нормальну ферму хліба. Щоб ви розуміли, оця скриня, їй ніяких конекшенів не треба, вона усе автоматично розуміє і вона є частиною споруди. І нічого їй не треба, вона сама збирає всі ресурси. А це в нас, наприклад, як тільки ви бачили, блок, який буде саме що усе це робити. Щоб ви теж розуміли, я вже, мабуть, набрид з цим словосполученням, я не дуже сильно показую крафти, тому що вони дуже легкі. Типу, на один такий комбайн, блок комбайну, мені потрібно десь, ну, вісім заліза, я реально не пам'ятаю, але це нічого, це ніяк крафти, наприклад, у механізму. Там ти повинен реально стрибнути разів десять штанів. Просто скажу, думаєте, що я втратив десь один стак заліза, один стак дерева та один стак андезиту на це. Так, я знаю, є якісь спеціальні люди, які говорять, що я не пояснюю моди. Дивіться, Create Mod — це інше. Він сам про себе усе пояснює у самому моді. Це особливість, тому пояснювати прямо що кожен крок не треба. Але я все одно це роблю, я просто не розказую про крафти. Так, оцей тунель. Оцей тунель потрібен, щоб забирати речі саме що з самої машини, без того, щоб її зупиняти, і видавати її на конвеєр, який ми зараз зробимо. А для усього цього мені потрібна ламінарія, тому швиденько біжимо до неї. М, Дивіться, як це рофляно виглядає. Машина навіть не встигає зупинятися, щоб з'єднатися з тунелем, тому це виглядає трішки крінжово. Потім, як ви бачите, я додав от такий, це називається ремень, який перетаскує речі до спеціального місця. А тут буде оця дробилка, вона буде передраблювати пшеницю на саме що нам потрібне.
Оу, я зробив великий прыжок у часі. Зараз трішки поясню, як усе працює. Оце в нас, значить, вентилятор. Він працює на воду і тому робить, типу, водне охолодження, щось таке. І фактично цей водний вентилятор працює саме що як, наприклад, любий крафт у верстаці, але типу з відром води. Тому коли наша дробилка передробила все на борошно, воно виходить, оброблюється та ми отримуємо тісто. Але усе це ми зробимо на конвеєр, щоб воно виходило, йшло на конвеєрі, усе це оброблювалося водою. Для цього нам буде потрібно три такі машини з водою. Е, поки зробимо дві, але там буде три. Тому що воно може не встигнути обробитися, якщо дивіться, конвеєр іде, і з конвеєром ще йде саме що ця штука. Вона не так швидко працює. І тоді вже можна буде казати, що щось готове, можна тепер це переплавляти до хлібу. Друзі, я абсолютно усе доробив. Усі частини системи готові. Я трішки, не трішки скипнув, я скипнув дуже велику частину, але зараз система виглядає так, як я планував у початку. Коротше, по-перше, все, ми отримуємо пшеницю, вона дробиться, потім вже ми отримуємо борошно, воно становиться <laughs> тістом якось, а потім воно вже переробляється у спеціальному міксері з хлібу до спеціальної типу рідини. Зараз ми цю рідину їсти не дуже можемо, але потім я зроблю це у майбутньому, що ми будемо до своєї броні спеціальної, яку ви можете побачити в моєму інвентарі, але ми ще її не зробили. Це такий величезний спойлер, я скажу вам. Ми будемо автоматично їсти. Ви можете тут побачити, як я робив міксер, дуже ізічний крафт. І знаєте, друзі, я думаю, що на сьогодні це усе. Ми зробили дуже багато. Я хотів показати у цій серії більше, але я не можу, тому що серія вже двадцять сім хвилин, це найвеличезніша серія поки що. Тому давайте закруглятися. Дуже дякую за перегляд цього відео, я сподіваюся реально, що вам сподобалося. Е, я думаю, що у цьому відео звук був набагато кращий, ніж у усіх інших. Просто сталася така проблема, що в мене злетів мікрофон, тому я пішов та купив собі новий. За сотку євро, йо-майо. <laughs> Коротше, друзі, в мене така тема. В мене є особисте життя понад Майнкрафтом, і я про це вже розповідав. І я їду до Німеччини на один тиждень по систему обміну. Як ви зрозуміли, компа в мене не буде, тому відео не буде виходити десь два тижні. Але якщо ви хочете поспілкуватися зі мною чи щось дізнатися, поки я не роблю відео, ви можете завітати до мого дискорду. Е, посилання в описі, друзі. І я думаю, друзі, що п'ята серія буде дуже крута, якщо я зроблю деякі речі правильно, а я зроблю все, щоб їх зробити. Тому останнє, дуже дякую за перегляд, якщо вам подобається, чекаю на подобайку. Давайте, бувайте!